Доброго дня. Ми отримали новий шовк арманi чорного кольору, щільний, щільність сто сімдесят п'ять грам на метр квадратний. У нас такий вже був, але цей відрізняється тим, що він двосторонній, в нього немає ізнанки, він однаковий, що з лиця, що з ізнанки. Має трохи стрейчу, тягнеться трошечки. Ось показую на відео по ширині, в довжину не тягнеться, але стрейч це не в складі, це лише за рахунок переплетіння самих ниток, за рахунок самої тканини. Ось так от він виглядає в складках. Досить важка тканина, буде добре звисати. Ось, з рук випадає. От. Дуже приємно до тіла. Кого зацікавила така пропозиція, телефонуйте, пишіть коментарі, робіть замовлення на сайті.